Піший рятувальний патруль. Це може бути єдиним варіантом, якщо транспортний засіб недоступний або не може дістатися до місця порятунку. Перевага надається 3-5 працівникам поліції. Четверо працівників поліції наближаються тактичним кроком до постраждалого. Двоє працівників поліції за необхідності рухаються зі зброєю в руках. Офіцери прикриття рухаються попереду плечем в плече або уступом. Два рятувальники рухаються позаду, зберігаючи тактильний контакт з офіцером прикриття. Наближившись до постраждалого, офіцери прикриття створюють живий щит, розміщуючись лицем до можливої загрози, залишаючи постраждалого за спиною. Один із рятувальників підіймає тулуб постраждалого на 90 градусів відносно ніг, тримаючи його за кисті рук. Після чого рятувальник номер 2, підійшовши зі спини, згинає руки постраждалого в ліктях та фіксує їх на грудній клітині, тримаючи за кисті рук. Одночасно рятувальник номер 2 бере за ноги постраждалого. Піднявши постраждалого, рятувальники подають команду «Відхід». Рятувальний патруль починає рух у безпечне середовище. Постраждалого евакуюють ногами вперед. Офіцери прикриття рухаються спиною вперед, плечем в плече, створюють живий щит, прикриваючи рятувальників і постраждалого.